Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
1971 року на пісенному конкурсі «Пісня року» «Червона рута» Володимира Івасюка у виконанні Яремчука, Зінкевича та самого автора вперше прозвучала на весь Радянський Союз. Успіх був приголомшливим. Пісня настільки вразила публіку, що буковинських артистів декілька разів запрошували на сцену з проханням заспівати ще раз. А народився буковинський соловій в селі Рівня Вижницького району. Перші кроки в музиці Назарій зробив у Вижницькому будинку культури. Коли в перерві між репетиціями юний Яремчук заспівав Покладовську кохану, його голос почув керівник вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» Левко Дутківський, який запросив юнака в колектив. Перший успіх Назарію принесла «Горянка». Разом із Зінкевичем він став лауреатом всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти». Потім була пісня року 71-го, пісня року 72-го. Івасюкові «Червону руту» та «Водограй» у виконанні Яремчука співали у всіх куточках держави. У 1987 році співак отримує звання народного артиста України. Назарія обожнювали мільйони. Незважаючи на популярність, він залишався душевною і чуттєвою особистістю.
Я відносилась до нього як до творчої особистості, не яка належить мені, а яка належить світу, яка належить Україні. І кожна пісня у нього настільки неповторна, що ніколи неможливо було збагнути, що з того вийде. Ви знаєте, кожна пісня як дитина. В нього ці слова мали бути теплими, ніжними, милозвучними, і це йому вдавалося.
В першому шлюбі в Назарія народилося двоє синів. Друга дружина подарувала йому доньку Марічку, яку татусь вважав своїм талісманом. Дівчина, як і сини, пішла батьковою стежиною, почала займатися музикою та співами.
Я вирішила, що буду співати. В принципі, рішення таке прийшло, мабуть, коли я вже підросла, тому що було дуже важко. І коли голос мінявся, і я не знала, як то буде, чи вийде щось з того. І дуже-дуже багато-багато-багато праці.
Про те, що Яремчук був надзвичайно чуттєвою особистістю, розповідають його колеги. Оксана Савчук та Іван Кавацюк, солісти дуету «Писанка», пригадують, як вперше переступили поріг Чернівецької філармонії та почали співати разом із буковинським соловейком. Назарій понад усе любив творчість та своїх рідних, про яких постійно піклувався.
Дуже було цікаво спостерігати, як він ходив, подаруночки збирав для своїх діток, для синочків, для Марічки, маленька якраз тоді народилась, для Вірочки. Це збоку було дивитись настільки сентиментально, що Ну так здавалося, як така людина велика має стільки сентиментальності.
Рідні розповідають, що в Назарія наче виросли крила, і вдома, і в творчості все було прекрасно. Але раптом біда, важка хвороба, рак. Друзі допомогли виїхати в Канаду в надії, що західна медицина допоможе. Однак операцію зробили занадто пізно. Серце Назарія зупинилося на 44-му році життя 30 червня 1995 року. Посмертно Яремчуку присудили Шевченківську премію, а його «Червона рута», «Стожари», «Родина», «Водограй» назавжди стали символами української пісні.
Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна. А ми зіграємо на струнах лоти, та й розіб'ють вони радісний сміх.
Alexander Korkoil, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.